Якби наші воїни бачили, як діти сьогодні продавали свій крам, аби зібрати кошти на потреби З С У, вони б ними пишалися. Тому ми вам це покажемо. тридцять три класи Прилуцької гімназії номер один сьогодні ярмаркували. Учні від першого до одинадцятого класу продавали і купували власноруч виготовлені різні смаколики, вироби з бісеру, в'язані іграшки та навіть ляльки-мотанки. Це Олександра, вона просто в стінах шкільної їдальні ліпить вареники, аби продати на ярмарку. Дівчина зізнається, вареники ліпить вперше, і це доволі складно, але процесом задоволена.
Перше, і хочу признатися, що це доволі складно. Я не знаю, як наші мами і бабусі так швидко ліплять, але потроху вчимося і скоро вже будемо на рівні як професійні кухарі.
А це Анна, вона має досить серйозне завдання. Продає власноруч виготовлені тістечка, кексики і заохочує всіх присутніх купити та поласувати смачненьким.
Всі продають своє з дому, все печемо самі або домашнє. Дуже класна атмосфера, таке подобається. Люди купляють, купують щось для себе, щось для сім'ї. Дуже класно.
Директорка навчального закладу Олена Рогальова каже, ярмаркують не вперше, проте цього разу мета значно вагоміша за усі можливі попередні. Планують зібрати кошти захисникам шістдесят п'ятому батальйону Збройних сил України, які нині боронять нашу країну у напрямку Бахмута.
Сьогодні ми нашою всією батьківською, учнівською, вчительською спільнотою вирішили провести благодійний ярмарок. Це не вперше в нас такі проводяться заходи. Ми, є якась певна проблема, яку ми нашим усім колективом допомагаємо вирішувати. На минул, в кінці минулого тижня ми дізналися, що в одному з батальйонів, які служать біля Бахмута, це там, де наші прилучани, в один день було знищено чотири автомобілі. І сьогодні ми працюємо на цю ідею допомогти коштами. Усі вилучені кошти будуть спрямовані на закупівлю автівки. У нас уже у цьому році кілька проходило благодійних акцій, на яких ми збирали кошти. Перераховували громадським організаціям, Нацбанк ми гроші, копійки збирали. Тобто це діти самі цього хочуть і самі цього прагнуть, а ми повинні їх підтримувати.
Світлана Чернякова, директорка Центру професійного розвитку педагогічних працівників, каже, пройти повз подію не змогла, закупилася мотанками для всього колективу.
З великим задоволенням ми сьогодні вже придбали собі смачненьку такі на обід страви, щоб попити до кави, а також купили різноманітні такі е, власними руками створені речі. Особливо нам сподобалися ляльки-мотанки, і тому ми абсолютно всім колективом придбали кожен собі в домівку такий оберіг, який буде оберігати наші родини. І хочеться, щоб таких ярмарок було більше.
Події теж не втрималися, придбали смакоти і собі.
Давайте нам два отаких кекса.
Хорошо. По вісім значить буде.
Скільки вони коштують?
чотири гривні, вісім гривень.
Давайте я вам даю так, і Мені здачі не треба. Тримайте. Все, дуже дякую.
Участвую в ярмарку, е, допомагаю своїм однокласникам. Ми тут продаємо якраз е, солодощі.
Сергійко – учень п'ятого А класу, досконало знає асортимент і хутко рахує гроші. Каже, дуже хочеться назбирати якомога більше для Зе Ес У.
Я сьогодні продаю тістечка. Ось о, прапор український купив спеціально. Ще у нас є тут мед, вкус, ото мед. Тут багато чого. Є такі горішки. Оце коштує десять гривень, оце коштує п'ять гривень, оце п'ятнадцять гривень, оце п'ятдесят гривень, оце по три гривні, недорого. Гривень.
Давайте нам три грибочка.
Три грибочка.
Так.
Ей! Пакет, три грибочка. Ми дуже хочемо насобирати гроші на Зе Се У, тому дуже стараємося.
П'ятий А клас ви спекли дуже багато печива, тістечок, е, дуже багато яблучок принесли, мед. Так, це ми робимо для наших хлопців. Хочемо заробити гроші для Зе Се У.
Завдання кожного українця зараз – допомагати, і оця допомога – це як захист тим, хто нас захищає. Ми будемо вперто йти до перемоги. Після цього у нас також заплановані дуже багато ще різних благодійних заходів. Тому ми будемо наполягати на тому, що ми, українці, найкращі, найсильніші, і ми всього досягнемо.
Зусилля дітей, адміністрації гімназії, кожного, хто долучився до благодійного заходу, були виправданими. На ярмарку учні гімназії зібрали шістдесят три тисячі гривень. За виручені кошти планують купити автівку прилучанам, які наразі захищають нашу країну на сході.